Вони монополізували асфальтобетонний бізнес.
Цей ринок мають намір монополізувати на тлі тотальної відбудови.
Дуже піднялися ціни на будівельні матеріали. Доведеться зараз брати кредит.
Ми роздобули шокуючі факти про те, як ірландська компанія захоплювала ринки у різних частинах планети.
Польський уряд їх оштрафував на 28 мільйонів.
They have been fined, I think it's 38 million by the Polish government. But they have brought down many small.
Вони знищили багатьох малих бізнесменів.
Це сталося з четвертої спроби CRH відібрати наш бізнес.
That was our fourth time to be put out of business by CRH.
Вашій країні не потрібно це злиття.
Якими можуть бути наслідки погодження запланованого злиття CRH та Дікергоф в Україні?
The banks came after us very hard, and they got a possession order on my family home.
Банки дуже сильно нас атакували. Вони отримали ордер на заволодіння моїм сімейним будинком.
And
Відтак мене, мою дружину та двох дітей викинули з дому.
myself and my wife and my two kids we were put out of the house. And we had to concede then and hand the business over to CRH.
І нам довелося потім погодитися і передати бізнес CRH.
And that happened at the end of February 94.
І це сталося наприкінці лютого 1994 року.
But <clears throat> that was our fourth time to be put out of business by CRH.
Це сталося з четвертої спроби CRH відібрати наш бізнес.
Це Шеймус Мей, який втратив сімейний бізнес і навіть дах над головою внаслідок дій, як він називає, цементної мафії. Колись успішний в Ірландії бізнесмен дав Стопкору ексклюзивне інтерв'ю із Вашингтону і розповів про жахіття, що йому та членам його родини довелося пережити. Містер Мей під тиском закрив свій бетонний бізнес і вже протягом 27 років шукає справедливості у судах та бореться із цементними картелями, про що неодноразово писало чимало провідних світових ЗМІ.
Підкріплені штрафами в розмірі 600 мільйонів євро проти цементного картелю в Німеччині в 2003 році, група невеликих незалежних виробників бетону в Ірландії готові продовжити цивільний позов на багато мільярдів євро проти транснаціональних європейських виробників цементу за збитки, завдані внаслідок передбачуваної антиконкурентної практики, видання The Times.
They were a monopoly.
Вони були монополістом.
So they started charging supernormal prices for cement, while in the downstream market, say in the concrete market, ready mix, so they dropped the prices, and what they basically affected was a margin squeeze.
Вони почали ставити наднормальні ціни на цемент. В той час, як на вторинному ринку, скажімо, на ринку готової бетонної суміші, вони знизили ціни, і вони в основному вплинули на зниження маржі.
And that would have the effect of putting independents out of business.
І це призвело до знищення непідвладного бізнесу.
So over many, many years, <clears throat> one independent after the other disappeared Out of the market.
Тож за багато років бізнесмени один за одним пішли з ринку.
Ірландська компанія CRH, про яку говорить Шеймус Мей, це відомий виробник будівельних матеріалів, що має потужності у 29 країнах світу, Україна у тому числі. У попередньому розслідуванні про те, чому ростуть ціни на будматеріали і квартири, лінк на який залишаємо під відео, ми розповідали про діяльність згаданої компанії та інших цементних холдингів в Україні. Основний акцент, нагадаю, що цей ринок мають намір монополізувати. Зокрема, компанія CRH планує викупити активи свого конкурента Дікергоф Буці. Якщо в антимонопольному комітеті цю угоду погодять, CRH стане власником найбільшої частки цементного ринку України та зможе диктувати свої умови та завищувати ціни на будматеріали. Особливо цинічно, що перерозподіл ринку відбувається на тлі тотальної відбудови і відновлення знищеного майна українців внаслідок російських обстрілів.
На стройматеріали, поки вони їх видадуть, мені доведеться зараз брати кредит, тому що я не витягую. Дуже піднялися ціни на будівельні матеріали. На одну пенсію не витягнемо, не витягнемо.
Досліджуючи тему зросту цін на житло, будматеріали та запланованої монополізації цементного бізнесу компанії CRH, ми роздобули шокуючі факти про те, як ірландська компанія захоплювала ринки у різних частинах планети. У попередньому сюжеті на цю тему ми повідали лише невелику частину їх світової практики, зокрема про реакцію регуляторів в Угорщині, Німеччині та Єврокомісії. Та географія агресивного поглинання ринку виявилася набагато ширшою. Почнемо із рідної для CRH Ірландії, звідки цементний гігант і бере свій початок.
Історія CRH з 1930-х років була затьмарена змовами, скандалами та корупцією, а також неодноразовими звинуваченнями в причетності до злочинного підняття цін і розподілу ринку. Ця практика діє і сьогодні.
Це цитата зі статті майже десятирічної давності ірландського журналу Village. В лонгріді описана історія компанії CRH і методи їх роботи. Ось ще одна цікава теза із цього матеріалу.
Лейбористська партія всіляко підтримувала CRH і в середині 1980-х років запровадила схему сертифікації цементу, що блокувала використання імпортного цементу в державних і грантових будівельних роботах.
Щось знайоме, правда? Якщо ви дивилися першу частину нашого розслідування, то могли помітити схожість із українською історією. Адже не так давно у нас фактично так само заблокували імпорт, ввівши антидемпінгове мито на ввізний цемент, що був значно дешевший за вітчизняний. У згаданій статті, серед іншого, також йдеться і про підкуп CRH політиків та бездіяльність антимонопольного органу. Це у 2017-му підтверджував також ірландський політик Меттью Макграт.
CRH знищував малих людей у моєму окрузі. Вони були хорошими, чесними сімейними бізнесменами, які робили велику роботу. CRH хотіла монополії. Писати в антимонопольний орган було все одно, що писати Санта-Клаусу. Усі вони корисливі та служать великому бізнесу. Прості люди, яких я представляю щодня, плачуть від болю. Вони хворі й травмовані, і багато з них покінчили життя самогубством через махінації, які сталися з банками в цій країні.
До чого тут банки, спитаєте ви? А до того, що CRH в Ірландії взяла під контроль і їх, як розповів нам Шеймус Мей. І саме тому, пояснює ірландець, його бізнес відрізали від фінансування та відібрали будинок. Як каже містер Мей, CRH має своїх людей чи не у всіх впливових сферах його країни.
So the state, through the police force, through the Competition Authority, through the Company Law Enforcement Office, through all of these different entities, has protected CRH.
Держава через поліцію, через антимонопольний орган, через Офіс правоохоронних служб, через усі ці різні організації захищала CRH.
And this has been going on since the 60s.
І це продовжується. Це тривало з 60-х років, і тоді вони витягли стільки грошей з ірландської економіки, що в 1978 році вони переїхали в Америку і почали використовувати гроші, отримані від ірландських споживачів, щоби купувати потужності в Сполучених Штатах.
And they extracted so much money from the Irish economy that in 1978, they moved into America. And they started using money taken from Irish consumers to buy up capacity in the United States.
В Америці CRH теж має славу монополіста. Ось, наприклад, скарга Федеральної торгової комісії США, датована 2018 роком щодо купівлі CRH свого конкурента у штаті Канзас за 3,5 мільярди доларів.
Придбання ще більше підвищить рівень концентрації, в результаті чого об'єднана компанія стане найбільшим постачальником портландцементу, піску, гравію та подрібненого вапняку на ринку. Як наслідок може бути суттєво знижена конкуренція та прагнення до створення монополії на відповідних ринках.
Схожа заява того ж 18-го року розглядалася і в суді округу Колумбії у США. Як у ній йдеться, CRH мав намір придбати конкурента у штатах Вірджинії та Західної Вірджинії та, цитую, зміцнити фактичну монополію CRH.
Генеральний прокурор Патрік Моррісі подає до суду на 11 компаній і стверджує, що вони монополізували асфальтобетонний бізнес. Речник департаменту транспорту подякував Морсі за згоду допомогти в історичному позові, щоб розбити корпоративну змову, що задушила конкуренцію та спричинила стрімке зростання цін на асфальт у Західній Вірджинії.
А в заяві від 2007 року взагалі йдеться вже не про загрозу монополії в Америці, а про її наслідки, а саме віджимання бізнесу методом тиску і відтак завищення цін на будматеріали.
У 1999 році Тількон, або ж CRH, оголосила, що більше не буде продавати агрегати компанії Port Dock. Тількон запропонувала придбати активи Port Dock, оскільки Port Dock не мав альтернативного джерела постачання. У нього не було іншого вибору, як продавати на умовах Тілкону за жертовною ціною. За кілька тижнів після цього Тількон підвищив ціни для своїх клієнтів.
Того ж 2007 року створення картелю за участі CRH розслідували й у Швейцарії, як повідомляли ЗМІ. Його розпочали після повідомлення про завищені ціни на матеріали для зведення швейцарського залізничного тунелю довжиною 57 кілометрів. Реагували на подібні заяви також у сусідніх країнах. У Румунії у 2018-му Рада із питань конкуренції досліджувала змову, розподіл ринків і завищення цін. А у Польщі, за даними ЗМІ, CRH спершу оштрафували на півмільйона євро за перешкоджання розслідуванню антиконкурентних дій, а 2 роки по тому, у 2009-му, знайшли докази і оштрафували на 100 мільйонів дочірню компанію CRH та ще 5 цементних гігантів.
Я хочу звернути увагу на CRH.
I want to turn my attention to CRH. They have been fined, I think it's 28 million by the Polish government.
Польський уряд їх оштрафував на 28 мільйонів.
But they have brought down many small.
Вони знищили багатьох малих бізнесменів.
Чи не наймасштабніше захоплення ринку відбулося в Ізраїлі? CRH придбала акції власника єдиного ізраїльського цементного заводу «Нешер», який постачав 75-90% усього цементу в країні. Їх матеріали використовували і при протиправному, за даними ООН, будівництві роздільної стіни на межі з Палестиною, що визнали й у CRH. Після акції активістів щодо співучасті у порушенні прав людини, ірландська компанія у 2016 році заявила про продаж своїх активів в Ізраїлі. Ізраїль, Румунія, Польща, Швейцарія, Ірландія, Німеччина, Угорщина, Сполучені Штати Америки. Всі ці країни відчули наслідки агресивного поглинання цементного ринку за участі CRH та відтак необґрунтованого підвищення цін на будматеріали. Як ви вважаєте, цього переліку достатньо для того, щоб зрозуміти, якими можуть бути наслідки погодження запланованого злиття CRH та Дікергоф в Україні? І якщо позиція антимонопольного комітету буде відома згодом, то позиція влади насторожує. Адже, як ми повідомляли у попередньому матеріалі, голова уряду Денис Шмигаль офіційно підтримав CRH на зустрічі із ірландським прем'єром.
What your country doesn't need is this merger to go through.
Вашій країні не потрібно це злиття.
And the only people that can really stop it are the competition authorities, the merger So if this situation was happening in Ireland, you could be 100% certain that the merger would be approved, and probably in many other countries.
І єдині люди, які справді можуть це зупинити, це органи з питань конкуренції та злиття. Отже, якби така ситуація відбувалася в Ірландії, ви могли би бути на 100% впевнені, що злиття буде схвалено і, ймовірно, у багатьох інших країнах.
I don't know about your country, Ukraine, but that's the big problem.
Я не знаю про вашу країну Україну, але це велика проблема.
Тож, що відбудеться у разі погодження згаданої угоди купівлі-продажу, питання відкрите, яке, до слова, в CRH проігнорували, не надавши відповіді на запит. Як ви вважаєте, схвалять злиття та монополізацію цементного ринку в Україні чи ні? Пишіть свою думку у коментарях під відео, а ми зі свого боку надішлемо ці матеріали у контрольні органи, триматимемо руку на пульсі та повідомимо вам про результати цього рішення невдовзі. Очікуйте чергової частини розслідування. Миру всім!